Вітаю, друзі! Слава Україні! Сьогодні хочу вам показати, у нас тут на городі посіяна пшениця по попереднику овес. І так як в цьому році склалися такі умови, що у нас затяжна осінь, зими майже нема, ну, росло усе разом. Ото, що тільки недавно у нас був мороз, десь мінус шість. Це найбільший мороз, який у нас був за всю цю зиму. І якби вже трохи овес прибився. Ну і тепер осталася пшениця. Ось бачимо, де був овес, він вже жовтий, а пшениця осталися рідкі зелені. <clears throat> Так, ну ми тут ще, ще розляли свинячий гній. І ось так виглядає поле. Пшеницю сіяли на початку жовтня, там в перших числах. Ну, зараз побачимо. Я тут викопала. Ось така пшеничка. Ну, я ж кажу, у нас в цьому році, як ніколи, осінню була волога і пшеничка, коли б не посіяли, вона добре пішла. І дивіться ще, як гарно. Та вона вегетує, скажу вам, в цьому році цілу зиму, скажімо так, якщо цю можна назвати зимою. Ось зараз вчора був дощик. Побачимо, не знаю, ми під дощик там трохи свинячого гнію на поле вивезли. Ну, але треба, ще у нас чекає селітра. Ну, не знаємо, як ми в цьому році будемо вносити. І думаємо, що вже в січні місяці будемо дивитися і розкидати розкидачем, ну, перед дощом. Тому що сніга, походу, в цьому році нам не бачити. Хоча, я ж кажу, у нас затяжна осінь, ми не бачили в цьому році снігу геть.
Зараз плюсові температури, ну завжди плюсові. Оце що там трошки морози, бо я думала, що вже у нас так всю зиму буде рости оце овес із пшеницею. Тут було все всплошну. Ну, а тепер овес прибився, пшеничка осталася, то так уже, може, піде. Так, тут міжряддя теж тридцять сантиметрів. Сіяли алігатором. Тільки тут у нас другий сорт пшениці. Там, ну, сіяли одному, осталося трошки, то ми вирішили тут посіяти. Тільки я не знаю, що за сорт, треба буде спитати. Ну, ось так виглядає. Вже хоч рядочки видно. Ну, а де був овес, ось видно. Жовтий такий. Між рядами остався. Ну, тут все і гарно буде рости, тому що тут у нас саме більш заряджене поле гнієм. Тут і добрив ніяких не треба. А на поле, звісно ж, скільки ми там вивезли, так, трошки. А то все поле треба вносити селітру. Так, ось такі справи, друзі. Пишіть, коментуйте, як у вас обставини. Пишіть коментарі, підписуємося на канал і слідкуємо далі. А всім бажаю міцного здоров'я та мирного неба.